І всім привіт! З вами POTAP. І сьогодні я вам покажу, як отримати рукавичку коса. Для цього вам треба спочатку рукавичка алхімік і зробити зілля. Для цього вам треба два Plain Flower. Вони виглядають от так от. Ось. І ось, от такі от вони. Ось. І Hazel Lily. От такі от коп'я. Ось. Для цього нам треба два Plain Flower і один Hazel Lily. І ми получаємо Corruption, Corruption, Corruption Filled Potion один. Випиваємо. І нас перекидує, і нас перекидує на Tower Defense. І нам треба його пройти. Лично я спочатку, спочатку ставлю оці от пугала. Ось по бокам. Блін. О. І жду, поки вони когось уб'ють. Уб'ють. І купляю снайперів. Оці от. Бо вони самі найкращі, як по моєму мнению. Так. Ждемо, поки вони когось уб'ють. Ще треба когось. О, зараз. О. І ставимо його. Ну, зараз я просто показую, як я це проходжу, як я це проходив. Ви можете якби проходити це як хочете. Ну, стріляй. Стріляй. Так. Тепер ще ставимо їх. Ось. Ще один. Фермер два. І тут будуть шифи. Я не пам'ятаю. А, шеф. Це вроде грабитель. Так. Тепер ставимо ще одного такого. Ну, я ставлю. Можна ще підкріпити їх. Одну пугу. Ой. Окей. Ще одну сюди. І ще поставлю одного такого. Фермера два. Тепер можна і прокачати когось. Ну, думаю, фермери два краще і прокачати, бо вони дуже сильні. Цього, потім цього. Так, де гроші? Навіть. І нам треба пройти шосту волну.
Так. Все, у нас вже є достатньо грошей. Купляємо. Тепер цього прокачуємо. Нам треба триста, триста дев'яносто доларів. Це у нас є. Прокачуємо. І цього тепер. Надо прокачати два рази, щоб вважалося, що ми його прокачали на максимум. Не буває. Так. Тепер вони всі на другому левелі. Всіх немає смисла качати, бо вони дуже слабенькі. Але можна і цих поставити. Багато бойців не буває, якщо чесно, Tower Defense вообще не буває, я ніколи не буває. Так. Давайте, давайте вбивати. Вбивати, вбивати. Так. Можна ще поставити фермерів один. Так, уже максимум. І можна прокачати цих. А, стоп, це так дорого. Ну, можна тенцела показати. Поставити. Він теж дуже сильний. О. Краще, краще всього, коли я так от зробить по всім. О, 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 отак от. Якби там, звісно, всі були. Звісно, так. Так. Ну і щоб отримати перчатку, рукавичку коса, треба пройти шосту волну. Так, ще раз ставимо тут. Тут. Прокачуємо. Ще раз прокачуємо. Ага, нема грошей. Давайте танцювати, танцювати, танцювати. Ой, я танцювати случайно прокачав. Так. Скільки одна прокачка коштує? Не знаю. Ладно. О, я цього хочу тепер прокачати. Ну, зато у нас тепер немає смисла прокачати. Я буду фермерів качати. О, а нам треба оцю от волну оцю от пройти, щоб ми вже отримали. Уже робота. Робота. Беремо. Ось роботи вже. У них дуже багато здоров'я. Прокачуємо. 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 Так. І цього можна прокачати.
Як по-моєму, для мене отримати косу, ну, пройти Tower Defense коси було важче, ніж пройти Tower Defense другу. І сьогодні я теж зроблю відео, як отримати гру прямо сьогодні. Тепер треба просто прокачувати. Блін, ручку. Ну, взагалі нормально пройти. Треба кудись кидати тут. І тут його поставити. Тут. Давай. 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 О, сюда ставим. Быстро. Давай, працюй. Ну, все, ми пройшли. Ну все, ми пройшли. Зараз нас просто перекине в лобі. Все. І знизу справа буде така кнопочка, яку треба натиснути. Там не дописано Return to Lobby. Нажимаємо, натискаємо на неї і відправляємося в лоббі. Сила в неї. Сила в неї п'ятдесят, п'ятдесят чотири, швидкість шістнадцять і абілка Clever. Зараз я вам покажу, як вона працює. Ви робите, ви кидаєте отак от косу. Першого вона зачіплює, а всіх других вона просто збиває. Б'є. Зараз я вам опять покажу. Знову, тобто. Ось. Першого вона зачіплює, а других вона збиває. І вона приносить його, і ви можете його вбивати.
От така от сьогодні у нас був. Я, от, от таку от я сьогодні вам допоміг. Ну, я, по крайней мере, думаю, що я вам допоміг отримати таку рукавичку дуже. Ну і можете з цього відео це, дивитися, як її включати. Можете з других блогерів. Ну, можете з мого каналу, будь ласка. І з вами, як завжди, був Потап. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь. І з вами, як завжди, був Потап. Пока. А ще я скіловий Потап. Пока.